Наша компанія Л М В тридцять три є виробником джгутів проводів для різних галузей економіки. Наш досвід виробництва сягає понад двадцять п'ять років. Серед наших клієнтів провідні українські і європейські виробники. Близько ста висококваліфікованих співробітників здатні виконати завдання будь-якої складності у стислі терміни.
Наші основні переваги – це орієнтація на клієнта, гнучкість виробничих процесів, інноваційні підходи до виробництва продукції та індивідуальні технологічні рішення для кожного клієнта. Наша філософія – це відповідальність у виробництві, відповідальність перед власними співробітниками, клієнтами, суспільством та навколишнім середовищем. Основними напрямками компанії є виробництво джгутів проводів для автомобільного транспорту, для систем освітлення, сільськогосподарських машин і механізмів, для побутової техніки та спеціальних машин і механізмів. Ми використовуємо тільки якісну сировину світових лідерів, таких як Tyco Electronics, Molex, Hatco Electronics, Alpha Wire. Ми здатні виготовляти джгути проводів будь-якої складності із застосуванням різноманітних технологій, наприклад, холодний метод опресовування контактів чи їхнє ультразвукове зварювання, обробка звичайних П В Х-проводів чи спеціальних силіконових, виготовлення джгутів проводів для з'єднання простих елементів чи для керування контролерів. В залежності від складності джгута, наше підприємство може виготовляти як одиничні замовлення, так і замовлення великих серій. Ми здатні розробляти нові види продукції згідно технічних завдань або за зразками з повною технологічною підтримкою.
Ми щиро сподіваємось стати вашими надійними партнерами.